Величезну кількість дзвінків та повідомлень з підтримкою отримали в домівці за останні дні. Волонтери створили навіть окремі чати, аби допомогти притулкові. За декілька годин туди долучались сотні людей. Орест Залипський у своєму Фейсбуці написав, що з такою підтримкою, яка є у нас зараз, ми просто не можемо здатись. Про майбутнє прихистку будемо спілкуватися з ним далі у студії головного за день. Пане Оресте, мої вітання.
Вітаю. Добрий вечір.
Отож, на зараз, після такої активності, про яку ви зазначали, після того, як люди вже почали скидати донати, які потреби вдалося закрити, скільки боргів ще залишається, скільки змогли віддати?
На сьогоднішній день ми закрили повністю борги по ветеринарній клініці, це двісті шістдесят тисяч гривень, і закрили борги по харчуванню для хижих птахів, це сімдесят дев'ять тисяч гривень. Далі нам залишилось закрити по заробітній платі, по витратах на препарати і ще, ще по будівельних матеріалах у нас, у нас є борг. Ну, самий великий основний, який був, це по ветклініці ми зараз закрили.
А це проблема, яка накопичувалася з часом, чи е, щось трапилося, що спричинило такі борги? Тому що о, скільки існує притулок, вочевидь, були місяці, коли ви змогли без боргів обходитися. Що трапилось?
Ну, вже близько року притулок на такій межі виживання. Ми завжди просимо про допомогу, вже кожного разу все частіше і частіше. Але, на жаль, реакція стає, кожного разу стає все меншою і меншою, тому і ми вже були близько півроку в роздумах над цим, як нам далі працювати. Якщо ми не будемо мати фінансування, ми не будемо мати хороших умов за цими тваринами, хорошого догляду, хорошого лікування. І тоді ми перетворимося на, на якусь гецлярню, в якій просто тварин будуть накопичувати, і вони будуть проживати і не мати для цього ніяких умов.
Ну, ще в своєму дописі ви написали, що справді були дуже шоковані, бо думали, що вже домівка врятованих тварин нікому не потрібна. Так, це очевидно через оці проблеми з фінансуванням. І як ви відреагували відповідно на е, оцей сплеск емоцій людей, які дізналися, в якій ситуації насправді зараз домівка перебуває?
Ну, насправді, за десять хвилин після того, як ми публікували допис, нам дзвонили усі. Нам дзвонили журналісти, нам дзвонили люди від, від звичайних громадян до якогось бізнесу, який готовий долучитися, там, до заступників мера. Телефонували просто всі і казали, що вони готові долучитися і чимось допомогти.
Всі зараз активно долучають. На сьогоднішній день, до речі, вже оцей такий спалах, він падає. Ми, ми бачимо по кількості донатів, що вже не йдуть, якщо там за два дні ми назбирали двісті шістдесят тисяч і закрили борг, зараз воно все менше-менше стає.
Ну, це закономірна крива така.
Так, так. І е, сьогодні ми мали зустріч е, з містом. Е, ми до середи напрацьовуємо все, все, що свої пропозиції, чим нас може забезпечити місто, і вони скажуть е, свої пропозиції, чим вони можуть нам допомогти. Е, і, е, і, але ми зараз в процесі закриття боргів, і саме головне, ми хочемо знайти оцю стабільність, стабільність у фінансуванні, бо ну, за кілька місяців знов це накопичиться і знов буде така сама проблема. Тому у нас зараз головне на меті вирішити постійність, цю подушку для, для притулку, щоб вона закривала всі базові потреби, і тоді ми зможемо вже говорити про подальшу його долю, про якийсь його розвиток.
Ну так, про цю зустріч анонсував також Андрій Москаленко відразу в своєму Фейсбук, що місто готове піти на зустріч домівці, якісь пропозиції будуть напрацьовані, ми теж за цим будемо стежити, відповідно, як це буде відбуватися. Ви згадали про будівництво цієї подушки, яка необхідна. Ну, бо дійсно дуже складно будувати таку серйозну масштабну справу, де залежить про життя тварин, так, це не просто їхнє перебування, це фактично їхнє життя тільки на волонтерських або тільки на благочинних внесках. І насправді це складно, і в нинішніх умовах ми бачимо, що і внески не лише на ці речі, так, внески на нашу армію, вони теж постійно падають. І так само спалахують час від часу після того, на жаль, як відбуваються якісь масовані обстріли або якісь різкіші речі на фронті, люди тоді реагують і скидають, ну, не
Збори закриваються складно.
Ну, це, це, це так само відбулося у нас, коли ми е, півроку просили про допомогу, е, нас, на жаль, не чули, і кількість донатів просто була нульова.
розуміючи це от постійності.
Якщо ми там відкривали збір на триста тисяч, то ми збирали сорок. А коли вже спалахнула е, оця проблема, тоді люди активніше долучились.
Тут той самий критичний момент.
Так.
А як домівка взагалі могла на себе заробляти чи намагалася заробляти, так, які кошти і, можливо, якісь платні послуги були, чи якась була брендована продукція, яку можна було придбати і таким чином донат зробити? Тобто, які були паралельні проекти, які дозволяли вам заробляти?
Це якраз, якраз ми продаємо постійно, і навіть до сьогоднішнього дня свій мерч, це там шкарпетки, це календарі, це там екоторби.
Календарі.
Ми продаємо різного роду мерч, з якого всі виручені кошти йдуть на домівку. Все, все, що ми на сьогодні можемо зробити, таких як платних послуг надавати благодійна організація не може. І ми... І, і тому воно, воно працює тільки на таких якихось благодійних, там, продажу постійного мерча, там навіть львівські торгові центри пускають нас продавати е, наш мерч в, в своїх залах. Тобто постійно ми над, ми над тим працювали.
Але це не закривало, на, на жаль, наші потреби.
Відповідно, збирали також благодійні внески тих людей, які відвідували тварин, чи, можливо, робили такі речі, як, скажімо, там тих тварин, яких годувати можна, аби люди якусь певну кількість коштів донатили, власне, за те, аби мати можливість погодувати ту чи іншу тварину.
Так.
Бо, наприклад, такий приклад я бачив у великому зоопарку в, на, в Угорщині, так, де є тварини контактні, і, відповідно, їх нагодувати, ти невеличку суму коштів платиш, тобі дають пакетик з їжею, і таким чином ти і тварину годуєш, і ніби купляєш цей пакетик, відповідно, фінансуєш на її харчування.
У нас колись таке було, ми пробували так зробити раз, це працювало тиждень.
Угу.
Е, тварин перегодовують, е, тварин годують не тих, кого можна. Е, тоді це все їжа для тварин вже у всіх вольєрах. І, ну, і це насправді контакт навіть тварини з людиною, навіть через сітку, це не дуже, не, не дуже гуманно, коли там тварини якісь кусають їх за пальці людей, чи...
Потім трапиться якийсь один випадок і будуть звинувачувати.
Та, та. Тобто і тут, тут негуманно по відношенню до тварин, і, і якийсь взагалі робити контакт з людиною, навіть там зі свійськими тваринами, чи ще коли, особливо це тоді приходить дуже багато людей з дітьми, дітей вконтролювати важко, десь когось там тиснуть, десь когось жмуть, і тому це, це так.
Угу. Ми розуміємо, що першочергово йдеться про відповідальне ставлення до тварин, тому що навіть в матеріалі журналісти розповідали наші, що е, мешканці вашого притулку – це е, ті тварини, кого врятували від господарів, які про них не дбали, або навіть взагалі зі шкуродерень і, і так далі. Це і тваринки, які приїхали в більш безпечні умови з Запоріжжя, наприклад. Ви змогли евакуювати цілий зоопарк до себе.
Угу.
І зараз домівка – це вже не один навіть притулок, а два. Е, І ви вже теж згадували, що не вперше опиняєтесь в роздумах, що продовжувати працювати чи закривати притулок. В обговореннях, готуючись до ефіру, я навіть натрапляла на думки, що це такий собі вдалий піар-хід, аби привернути увагу. <laughs> Що ви відповіли таким людям?
Ні, це насправді не так. Це нас, нам, нас зараз звинувачують деякі. Особливо є заангажовані люди, які на цій земельній ділянці, в якій ми знаходимося, не бачать притулок. Це дуже ласий шматок землі в центрі міста, в парковій зоні, на які, і це адміністративна частина, на якій би дуже гарно стояли якісь будинки. І вони говорять про те, що ми просто е, зробили такий хайп на цьому. Насправді ні. Якби люди не зголосились, ми просто зачинили близько десь за місяць. Нам треба, щоб вивільнити все і вивести всіх тварин, зачинили просто свої двері.
Угу. А чи розглядаєте варіант, власне, те, що стосується співпраці з містом, аби домівка стала, наприклад, комунальним підприємством? Це взагалі можливо, як ел ка пе «Лев», наприклад, або об'єднати ваші зусилля?
Ми сьогодні про це говорили. В умовах війни створювати комунальне підприємство на жаль, ніхто не буде. Але якщо, <clears throat> якщо там місто зараз нас підсилить там е, якимись ставками працівників, е, працівників, так, е, якимись частково там покривання якихось ветеринарних пос-, е, послугів чи якихось ліків е, для, для притулку, якщо вони зменшать кількість наших витрат, це вже значно нам допоможе.
Бодай на зарплатню, так.
Якщо не, так, так не вийде, то нас, ми не можемо довго розраховувати на людей, насправді, на їхні донати. Ми не, не зможемо працювати там довго і якісно насамперед, mm-hmm. бо ми не хочемо перетворитись на, на такий притулок, з якого ми привезли кіз, де насправді жорстоко поводяться з тваринами. Але це класний притулок, який звозять зараз, знов накопичують там тварин. Тобто і ми тому якраз працюємо над тим, щоб працювати якісно. У нас є притулки, є багато притулків, але не, не в всіх притулках тваринам добре.
А як щодо грантових проєктів, так, або міжнародних фондів, які також допомагають у таких випадках, ну той самий «Чотири лапи» фонд, як з ними зараз ситуація по співпраці?
Ми останнього разу співпрацювали з найбільшим фондом Америки Greater Good Charities. Це найбільша благодійна організація, яка фінансує всі якраз оці організації, цей самий «Чотири лапи» дає їм кошти. Ми налагоджуємо з ними співпрацю, але, на жаль, зараз все менше стають допомагати Україні. З тваринами це взагалі катастрофічно. Там наші колеги-німці, вони кажуть, що в нас страшна, страшна криза і дуже багато емігрантів, і ми, ми самі не даємо собі ради, не те, щоб допомагати Україні.
Хоча на початку повномасштабного вторгнення пригадую, що собачок забирали з притулку за кордон дуже охоче і в Німеччину, і в Італію, і в Іспанію.
Так. Так. Зараз, зараз, зараз взагалі такого немає. Зараз подекуди, коли ми відправимо одного-два собаки десь за кордон в сім'ю, це для нас дуже велика радість. Бо а це були сотні тварин. А зараз всі, всі на, на жаль, виснажуються і стають все менше, менше працювати, менше, менше допомагати притулкам. Ми постійно стараємося якісь писати гранди, десь на, що, на щось діставати кошти. І, і, в, і постійно ми в цьому процесі, постійно звертаємось до, до якихось великих бізнесів про допомогу. Ну, не, не, не завжди це дієво. Зараз, можливо, це стане дієво. Коли всі вже почали говорити про домівку, кожен, кожен в місті говорить зараз про домівку, тоді, можливо, зараз воно це покращить ситуацію і трохи люди більше звернуть увагу.
Ну і так, можливо, навіть ще і не всі львів'яни до кінця розуміють е, домівку врятованих тварин, як вона взагалі функціонує і як воно створювалося.
А що?
Так, давайте коротко просто розкажемо її історію, щоб люди, які там, скажімо, почули про це вперше і розуміють проблематику, зрозуміли її в ширшому контексті. Так, чому це важливо і як починався цей проект, які тварини потрапляють. Так, бо ми так трошечки про це говорили, але, можливо, хтось до кінця не знає.
Е, м, Як ідеї взагалі створення домівки не було. Е, Все почалося з викуплення одного коня з м'яса і е, потім наступної... Цей кінь Орлик, до речі, живе до сьогоднішнього дня у нас. Е, Потім наступного десь ми забрали лиса, якого тримали в жахливих умовах. І там за кілька місяців у нас став десяток тварин. І ми зрозуміли, що це не закінчиться маленьким якимось відділом, який би там мав маленьку виставку тварин. І воно сам...
Не вийде по домам їх розібрати.
Та, це був, це було шість років тому.
Це який був рік?
Mm-hmm. І воно в процесі, ми не, у нас не було там планів розвитку і грандіозних планів створювати центри порятунку тварин. Воно, воно утворилось само. По одній, по дві тварини, когось випустили в природу, на це місце взяли нову, побудували один вольєр, другий. Зараз це півтора тисячі тварин. За час війни через наші руки тільки домашніх тварин перейшло вісім, вісім з половиною тисяч. Це котів і собак, яких нам вдалося або відправити далі за кордон, або адаптувати в нові сім'ї. Е, тому зараз це два центри, один в місті з маленькими дрібними хижаками і інший за містом з великими копитними, яких врятували військові е, десь з фронту, е, яких десь забрали від живодерів якихось, від психічно хворих людей ми забрали тварин, які з них знущались. І це вже на сьогоднішній день така кількість тварин, які постійно в нас живуть. А ще в нас постійно є ротація тварин. Там домашніх тварин ми намагаємося віддати в сім'ї, там диких тварин якомога швидше реабілітувати і повернути в дику природу, де їхнє є місце.
Угу. А от, власне, про мешканців ви згадували, що дуже дорого обходиться утримання екзотичних тварин. Можливо, в подальшому, коли переглядатимете функціонування домівки, переглядатимете й тих, кого приймаєте до себе? Чи є вже перелік категорій, від кого відмовитись, наприклад, щоб здешевити?
Так, ми, ми, ми зараз е, насправді екзотичні дуже багато витягують і великі копитні, і парнокопитні тварини. Вони витягують дуже багато фінансів з нашого центру. І в подальшому ми, ми вже дуже давно насправді е, приймаємо менше тварин і відмовляємо дуже багатьом людям в прийомі тварин. Останні кілька днів ми не приймаємо жодних тварин, але це не, це деяким людям не, не допомагає. Вони залишають нас. За три дні у нас було під воротами залишено вісім тварин. Це два кота переламаних. В одного переламана передня і задня нога, в другого тільки задня нога. Люди навіть птахів залишають в коробках у нас під воротами, яких ми не приймаємо, бо говоримо, що не маємо на це можливості.
Угу.
І тобто, ну і цим тваринам, звісно, вже треба допомогти, робити операції, знову ж таки, цим котам, робити, вони мають пройти великі обстеження, ставити апарати Ілізарова чи шпиці, щоб врятувати цих тварин і дати їм якийсь шанс на нове життя.
Тому е, робота домівки, вона привертає увагу суспільства до ще однієї важливої теми – це поводження людей з тваринами. Ми в нашому ефірі також спілкувалися про е, петицію про створення зоополіції в Україні. На жаль, вона не знайшла схвалення в уряду, але тим не менше, що відповідальніше будуть власники і чотирилапих, і плазунів, і будь-яких тварин ставитися до... Ми відповідальні за тих, кого приручили, зрештою, так? То менше буде потреби в таких притулках, зрештою.
У нас просто навіть не проблема в створенні зоополіції. Проблема в тому, що деякі органи не виконують свої функції.
Щоб була відповідальність реальна за такі дії.
Так. Вона, вона навіть і в деяких моментах і є. І є навіть установи, які би мали це контролювати. Чомусь притулки вони контролюють. Але не, не, не там ферми, де звіроферми, де вбивають тварин, чи, чи ферми, які зливають тонни відходів в поля.
Чи люди, які просто збирають колекції тварин, невідомо навіщо в себе на подвір'ї, а потім вони починають там страждати у клітках.
Так, в- по квартирах, чи, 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 чи є дуже багато випадків, це говоримо якраз про накопичення, якого ми дуже остерігаємось. Є дуже багато у нас волонтерів і людей, які накопичують дуже велику кількість тварин у себе в квартирах, у себе там на дачах. Переважно це люди похилого віку.
Угу.
Потім вони помирають. Ці всі тварини знову потрапляють до нас. Це в кращому випадку, в гіршому випадку вони просто всі опиняються на вулиці.
Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашої розмови, так і ще раз привернути увагу до домівки врятованих тварин. І маємо надію, що вже із втручанням міста у цю ситуацію вона якось виправиться і домівка, зрештою, залишиться функціонувати в тому вигляді, в якому ви її бачите. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день говорили ми із Орестом Залипським, керівником домівки врятованих тварин.